Всіх вітаю! Ви на каналі про настілки, мене звати Ярослав.
А мене звати Святогор.
І не просто Святогор, а Святогор Ярославович.
І ми будемо розказувати про нову настілку «Золота лихоманка».
Від видавництва Games seven Days.
Тож, поїхали до правил.
В цій грі ми з вами будемо виступати у ролі шукачів золота. Тобто ми з вами будемо шукати золоті зливки.
Ціль гри – треба з мішечка витягнути п'ять жовтих камінців.
Вони у нас символізують золото.
Підготовка до гри.
На початку гри кожен гравець отримує от такий мішечок, в який потрібно покласти такі камінці.
п'ять жовтих камінців, чотири білих камінців, чотири сірих камінців, чотири чорних камінців і один червоний і один зелений.
І все це закидаємо в торбинку.
На цьому підготовки до гри закінчено.
Визначаємо першого гравця, і гра почалась.
У свій хід гравець тяне один камінець.
І викладає їх перед собою на столі. Після кожного камінця гравець може зупинитись або продовжити тягнути камінці з мішечка.
Тепер розкажемо про ефекти камінців.
Якщо під час ходу сталася така ситуація, що серед витягнутих вами камінців з'явились або два білих камінці, або два сірих камінці, тоді ваш хід скасовується і всі витягнуті камінці ви закидаєте назад у мішок.
Якщо ви витягнули два чорних камінця,
Тоді, крім того, що ваш хід скасовується і ви забираєте всі камінчики назад собі у мішок, також всі гравці додатково зі своїх мішків одночасно беруть по одному камінчику, і якщо у них випало не золото, а якийсь інший камінчик, то вони його закидають у ваш мішок також.
якщо гравець витягнув червоний камінчик,
То тоді всі гравці одночасно починають швидко тягнути по одному камінчику зі свого мішка. До тих пір, поки один з гравців не витягне золото. В такому випадку він голосно кричить.
золото!
І той золотий зливок, який витягнув цей гравець, він залишає перед собою на столі. А всі інші камінчики він закидає назад собі у мішок. І всі інші гравці також всі камінчики, які вони витягнули, закидають собі назад у мішок, включно з тим гравцем, який витягав червоний камінчик. Після цього хід переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою.
Якщо гравець витягнув зелений камінчик, то він повинен витягнути ще два камінчика.
Він їх витягає один за одним і не може зупинитись, поки не витягне два камінця. Якщо ж під час витягання цих камінців він витягне червоний камінець, то спрацьовує ефект червоного камінця. І всі починають різко тягнути камінчики. І другий камінець він тоді вже, звичайно, не витягає. Якщо ж один з цих двох камінців буде другим камінцем білого, сірого або чорного кольору, то також спрацьовують ефекти цих камінців.
Але якщо гравець вирішив зупинитись,
І не хоче більше тягнути камінців у цей хід, і у нього на столі лежить не більше одного чорного, білого і сірого камінця, то його хід зараховується.
жовті камінці він викладає собі, а всі інші камінці кинути в мішок е, другому е, гравцю.
І всі ці камінці треба передати саме одному гравцю. Не можна їх розділяти, тобто не можна так. Тобі білий, тобі чорний, тобі сірий. Всі камінці одному гравцю. А ці два жовті камінці у нього вже збережені до кінця гри. Вони в нього вже не пропадуть. І як ви зрозуміли, ціль гри, щоб у вас отаких збережених жовтих камінців було п'ять.
А хто перший витягне п'яте золото, тот і переміг.
В цілому це всі правила гри. Тепер Святогор хоче поділитись враженнями від гри.
Я сильно люблю свою гру, тому що вона така е, гарна, весела. Можна папі камінців накидати. Я часто тата виграю в цю гру.
І коли ми граємо з сім'єю, то всі діти об'єднуються проти мене, і всі камінці кидають саме мені у мішок. Тож до кінця гри у мене збирається такий здоровенний мішочок зі всяким непотрібом.
Все.
Все.
На цьому в нас все. Дякую за увагу.
А якщо відео вам сподобалось,
Поставте лайк і підписуйтесь на, на, <laughs> на підписку. До побачення!
а ми пішли копати золото.
<laughs>